Битва під Суомуссалмі. Однією з ключових у війні стала битва під Суомуссалмі, складова якої битва за дорогу Раате, 11 грудня 1939 року, 8 січня 1940 року. Назва битви пішла від назви села в центральній Фінляндії, яке спочатку контролювалося фінськими силами, потім 11 грудня 1939 року перейшло до рук Червоної армії. Для радянських військ було важливо наступати на Кумо, Салла, Суомуссалмі, щоб відрізати шляхи сполучення зі Швецією через Ботнічну затоку, а потім захопити залізницю в місті Оулу. Ці позиції вважалися одними з найбільш укріплених фіннами. Там дислокувалася армійська група Північної Фінляндії генерал-майора Війно Ейнара Туомпо. Прорвати їхню оборону було наказано 9-й армії комкора Духанова, що мала в своєму складі 47-й стрілецький корпус. 122-га стрілецька дивізія мала наступати в напрямку Салли, а 163-я стрілецька дивізія в бік Суомуссалмі, через який був найкоротший шлях перетнути Фінляндію зі сходу на захід. Підтримувати ці сили мала 54-та гірська стрілецька дивізія та червонозоряна 44-та стрілецька дивізія імені Щорса. 44-та дивізія під командуванням комбрига Олексія Виноградова була перекинута з Київського військового округу. Українці з Полісся потрапили до Сніжної Суомі. По правді кажучи, фінське військове командування не очікувало, що Червона армія наступатиме непрохідними лісами. Проте єдиним швидким способом досягнути Ботнічної затоки та вийти на лінію Оулу-Кемі був саме такий наступ. Радянські війська планували пройти цей шлях за 20 днів. На початку грудня 1939 року 163-я дивізія комбрига Андрія Зеленцова розпочала наступ з Ухти, Калевала в південному напрямку на Суомуссалмі. Червоній армії в цьому секторі протистояла 9-та дивізія полковника Ялмара Сііласвуо, який вийшов переможцем у цьому протистоянні. Фінські війська утримували Суомуссалмі, а потім відступили до озера Кіантаярві. Відступаючи з села, фінни спалили багато будинків, використовуючи тактику випаленої землі. Дивізія Зеленцова війшла по дорозі Рате в це напівпусте село, що стало згодом їм пасткою. Становище радянських військ у Суомуссалмі було надважким. Близько 20% особового складу дивізії було втрачено через відмороження кінцівок та внаслідок роботи фінських снайперів. 13-15 грудня 1939 року фіни перерізали зв'язок Червоної армії з її тилом в східному та південному напрямках. Потім і північний шлях постачання та зв'язку із зовнішнім світом було перекрито. На 10 грудня 1939 року 163-я дивізія вже зазнала важких втрат, зокрема 1501 особу було вбито, в той час як фінська 27-ма дивізія втратила лише 216 бійців. 19 грудня 1939 року радянське командування віддає наказ перекинути 44-ту стрілецьку дивізію в напрямку по дорозі Раате, південніше від Каяні. Упродовж 23-28 грудня 1939 року сили капітана Сімо Макіне перегруповуються між озерами Куома-Ярві та Куїва-Сярві і розпочинають наступ на 44-ту дивізію Виноградова. 44-та дивізія розтягнулася по вузькій дорозі Раате на 32 кілометри.
26 грудня 1939 року радянські війська 163-ї дивізії провели контратаку від села Суомуссалмі на захід від Хауконіємі. Ці дії Червоної армії були неприємною несподіванкою для фінів, проте вже наступного дня перевага була на боці останніх. 27 грудня 1939 року розпочалася фінська контратака, і Зеленцов вирішує відступати через озеро Кіантаярві. У таких важких умовах Ставка віддає наказ вивести 163-ю дивізію з оточення під Суомуссалмі північніше в напрямку Юнтусранти. Відхід розпочався о 5 ранку 29 грудня 1939 року. Фінські війська спостерігали за перегрупуванням радянської піхоти, захищеної танками. Останні радянські солдати, що залишалися в Суомуссалмі, були знищені силами фінського 6-го велосипедного батальйону. Тоді на полі бою залишилося 300 трупів червоноармійців. 163-й дивізії вдалося вийти з відносно невеликими втратами, хоча всього втрати склали 30% її особового складу за всю кампанію. 31 грудня 1939 року Маннергейм особисто нагородив полковника Сіласвуо фінським хрестом свободи другого класу. Радянське командування не зуміло вдало організувати спільні дії 44-ї і 163-ї дивізій, тому ці військові з'єднання стали легкою мішенню для оточення ворогом. Наприкінці 39-го року 163-я дивізія була майже вщент розбита 9-ю дивізією полковника Сіласвуо, і тому вся увага фінів була сконцентрована на 44-й дивізії. Остання прибула на визначене місце дислокації лише 1 січня 40-го року. У дивізії було 38 76 мм гармат, 12 152 мм гармат, 28 122 мм гармат. На озброєнні в дивізії було 44 танки та 48 протитанкових гвинтівок. 5 січня 40-го року Сіласвуо вирішив розрізати сили 44-ї дивізії на частини. 6 січня 40-го року поранений командувач 46-го полку майор Євлєв телефонував: «Допоможіть нам, вони нас добивають, надайте нам допомогу». Але відповіді так і не було. Тоді Виноградов вирішив розділити всі наявні військові сили на дві частини. Одна на чолі з майором Плюхіним та 25-м полком мала прорватися вздовж дороги Раате, а інша, на чолі якої стояв сам командувач дивізії, мала виходити через ліси. Частина дивізії, якою командував Виноградов, вибралася до радянських позицій, в той час як колона Плюхіна була відразу вщент розгромлена фінами. Секрет успіху фінів під Суомуссалмі та Раате полягав в застосуванні тактики Мотті, а також будівництві шляхів сполучення по покритих льодом річках і озерах. Майже цілковита відсутність доріг змушувала обидві сторони використовувати зимові дороги для своїх військових операцій. Втрати 44-ї дивізії були катастрофічними. 1001 вбитий, 1430 поранених, 2243 особи пропали безвісти. За провал операції Виноградова, а також начальника штабу полковника Волкова та начальника політичного відділу дивізії полкового комісара Пархоменка 11 січня 40-го року було розстріляно перед строєм солдат.
Всього за кампанію Раати-Суомуссалмі фіни втратили 2700 осіб убитими. Червона армія, за різними оцінками, від 22,5 до 27 тисяч бійців. Крім того, Радянський Союз зазнав важких втрат у техніки. Було залишено або потрапило до рук ворога 43 танки, 1170 коней, 4822 гвинтівки, 106 танкових кулеметів, 29 протитанкових гармат і так далі. Фінські перемоги на Раатській дорозі та під Суомуссалмі показали, що Червону армію можна здолати незначними силами. Ці бої стали переломним моментом зимової війни. Невелике село в центральній Фінляндії стало символом боротьби фінських військ проти радянського агресора, про яке писали газети всього світу. Найбільш відомим снайпером часів зимової війни був Сімо Хайха, більш відомий
Ти ступінь вообще.
під прізвиськами Біла смерть та Зозуля. Останній став узагальнюючою назвою для фінських снайперів. Усього на рахунку Хайха 542 жертви. Зброєю вмілого стрільця була гвинтівка М2830, фінська модифікація російської гвинтівки Мосіна. До війни майбутній стрілець служив у корпусі цивільної охорони. У грудні 1939 року снайпер служив на фронті Колла, і лише за 3 дні йому вдалося застрелити 51 ворога. Зосередження переважаючих сил Червоної армії. Кінець 1939-го, початок 40-го року був позначений зміною радянської стратегії щодо штурму лінії Маннергейма та взагалі щодо наступу на Карельському перешийку. Утворюється Північно-Західний фронт, його очолив командарм першого рангу Семен Тимошенко. І Сталін надав карт-бланш новим відповідальним за проведення антифінських військових операцій. Частини 7-ї армії дислокувалися вже на західному флангу Карельського перешийку, а 13-та армія отримала завдання здобути сектор Тайпала. В січні 1940 року радянські війська нарощували м'язи для подальшого основного наступу силами 7-ї армії 14 дивізій Мерецкова та 13-ї армії 9 дивізій комкора Володимира Гренделя. Також для підтримки сил піхоти було залучено 5 танкових бригад, 2800 гармат та мінометів, 15 ескадрилей літаків. Наступ планувався на невеликій ділянці фронту в 16 кілометрів на так званих воротах до Віпурі з селами Сума та Лягде в центрі. Оскільки в Карелії за кліматичними умовами переважають ліси, озера та ріки, це була єдина рівнинна ділянка серед місцевості. Але й ворог Червоній армії на тій ділянці фронту був непростий – 35 бункерів, озброєних кулеметами «Максим» та протитанковими 37-мм гарматами «Бофорс». І все це вкупі з системою траншей, дерев'яних барикад та бункерів, мінних полів тощо. Головними бункерами були «Мільйонер», названий так через кількість коштів, вкладених на його зведення, на заході та Попіус, Ліннакефорт Попіус, названий прізвищем першого командира, на сході. Саме так звані мільйонні бункери стали головною перепоною для радянських військ під час штурму лінії Маннергейма. Третя дивізія під командуванням полковника Павлова обороняла ці позиції. Мав місце в радянсько-фінській війні й український фактор. В радянській армії значну кількість бійців складали українці, а на боці фіннів воювали українські націоналістичні групи на чолі з Юрієм Горліс-Горським, городянином Лісовським, героєм Холодного Яру. Тривалий період ця тематика не відображалася в історіографії, проте зараз важливо віддзеркалювати і певні локальні аспекти цього протистояння.
Упродовж війни тривали бомбардування радянськими літаками фінських міст. Так, за період з 7 до 13 січня 40-го року було скинуто 2000 бомб, а тиждень пізніше вже 6667 бомб. В результаті цих атак загинуло 18 осіб, було поранено 109. Лише одне місто Турку за 20 січня 40-го року було атаковано з повітря 33 рази. У самий розпал війни, початок лютого 40-го року, фінська армія нараховувала 361 925 осіб, що складало 9% від всього населення Фінляндії. В той період, як ніколи раніше, фіни проводили мобільні оборонно-наступальні операції. Сутність цих операцій полягала в тому, щоб максимально використати недоліки противника та приховати вади власних збройних сил. Фіни, як ніхто інший на той час у військовій практиці, надавали перевагу маневреності, фланговим атакам, обороні над вогневою підготовкою, фронтальним наступом та наступальною тактикою загалом. На початку лютого Червона армія сконцентрувала всі свої сили для прориву лінії Маннергейма в центральній її частині. Мерецков врахував уроки грудневих боїв під Сумою, коли без попереднього взяття бункерів неможливо було пробити оборону фінів. Генеральний наступ мав початися після невеликих військових операцій, які були підготовкою до бою та масового артобстрілу. 7 і 13 армії мали фланговими ударами прорвати оборонні фортифікації фінів у районі Вуокса-Кархула. Через 5 днів частини Червоної армії вже повинні були вийти на рубіж Лохійокі, Пурпуа, Ілве, станція Кямеря, Хоумаа. Дальшим планом радянської воєнної стратегії було вийти на лінію Кякісалмі, станція Антреа, Виборг. Але остаточні плани неодноразово мінялися, і слід було наступати західніше Виборга. Артилерійська підготовка Червоної армії велася важкими гаубицями Б-4 калібру 203 мм. Стріляли з відносно невеликої відстані 700-1500 метрів, щоб забезпечити точне попадання в бункери. Фактор артилерії був головною умовою для вдалого наступу на мільйонні бункери лінії Маннергейма. Фінни називали радянські гармати кувалдами Сталіна, а червоноармійці – скульпторами Карелії. Ось як писав у своєму щоденнику командувач 2-го армійського корпусу генерал-лейтенант Еквіст про артобстріл поблизу Суми. 21 січня важке артилерійське бомбардування та випадкові спроби атакувати сектор 3-ї дивізії вночі. Російська піхота, яка зараз нападає невеликими групами, добре тренована. Схожі випадки також спостерігаються в Тайпалі весь учорашній день. 27-28 січня 40-го року важкі снаряди серйозно пошкодили бункери «Мільйонер» та «Попіус». У «Мільйонері» було знищено дві з трьох арматних башт, а також східний каземат. Напередодні радянського наступу 10 лютого 40-го року фіни провели ротацію військ, де було підсилено позиції шведськомовними вояками. Батальйон капітана Оксарена замінив другий батальйон 9-го піхотного полку. Прорив лінії Маннергейма. Загальний наступ Червоної армії розпочався зранку в неділю 11 лютого 40-го року. Радянську артпідготовку з 9:40 ранку до 12 години дня. До цього наступу за силою та могутністю військові історики порівнюють хіба що з Верденською м'ясорубкою. 50-й стрілецький корпус комдива Філіпа Горєленка стрімко атакував позиції фінів, проте просунувся недалеко. Набагато кращими були справи в 123-й стрілецькій дивізії полковника Філіпа Алябушева, що проривала в позиції фінської 3-ї дивізії на всю глибину від Суми до Ляхди. О 13:00 11 лютого 40-го року радянські війська захопили бункер «Поппіус». Командир його залоги лейтенант Мальм здався. Тоді ж атака на бункер «Мільйонер» закінчився значними втратами з обох сторін. Але серія атак 11-12 лютого 40-го року оточено й другий бункер, що не мав уже ні вогневої підготовки, ні солдатів, які б могли його обороняти. Для остаточної перемоги радянські війська підривають його вибухівкою, вбиваючи решту його захисників. 13 лютого 40-го року 245-й стрілецький полк Червоної армії за підтримки 90-го та 112-го танкових батальйонів входять до Ляхди, остаточно здійснивши прорив лінії Маннергейма. Надвечір 14 лютого 40-го року ширина прориву лінії Маннергейма становила 4 км, а глибина від 5 до 6 км. Уже 16 лютого 39 року радянська 7-ма армія повністю оволоділа центральною частиною оборонних позицій фінів на Карельському перешийку. Резерви, що надходили до фінів, бомбардувалися радянськими літаками, тому їм не вдалося провести вдалих контратак. 17 лютого 40-го року Маннергейм особисто прибув на фронт, щоб координувати діяльність армії та зрозуміти поточну ситуацію. Наприкінці лютого, на початку березня 40-го року основне завдання для Північно-Західного фронту залишалося незмінним – оточення та розгром фінських військ на Карельському перешийку, наступ на Антреа, Виборг, Виборзьку затоку. 3 березня 40-го року радянській 7-й армії було наказано за допомогою свіжих сил 28-го армійського корпусу захопити Виборг, перейти Виборзьку затоку та перерізати сполучення Виборг-Гельсінкі. Виборг був південними воротами Карельського перешийку, тому його захоплення Червоною армією відкривало перспективу захоплення всього півдня Фінляндії. На цей час фінські позиції на цих ділянках не були вже такими міцними, як раніше. Перші 2 тижні березня 40-го року радянські війська штурмували Виборг. Навіть коли було підписано мир у Москві, центр міста ще перебував під контролем фінів, а в районі Кола бої велися до вечора 13 березня. Московська мирна угода. У січні-лютому 40-го року були спроби наведення контактів через треті сторони для знайдення спільних позицій та проведення мирних переговорів. Для фінів головним посередником у перемовах з Кремлем стала повноважна представниця Радянського Союзу Швеції Олександра Колонтай. На початку своєї політичної діяльності була значною представницею марксистської течії фемінізму. У 40-му році Колонтай мала вже 68 років і вже не відрізнялася гнучкістю розуму. У всякому разі, так про свого партнера на перемовах висловився Таннер. <clears throat> Ситуація на дипломатичному фронті була прямо залежна від успіхів на військовому поприщі та підтримки країнами Заходу Фінляндії в боротьбі проти СРСР. Свій третій штурм лінії Маннергейма Кремль прагнув використати для того, щоб посадити фінів за стіл переговорів і отримати значні переваги під час підписання миру. 8 лютого 40-го року вперше фінські політики звели докупи свої думки щодо вироблення позиції їхньої країни в розмові з Кремлем.
Рюті, Таннер та Паасіківі зустрілися з генералом Вальденом та обговорили подальший розвиток подій. 10 лютого 40-го року відбулася нарада в ставці Верховного головнокомандувача, де були присутні Маннергейм, Таннер, Рюті, Вальден. На нараді <clears throat> викристалізувалися три шляхи дальшого розвитку подій: продовження війни власними силами, спирання на допомогу країн Заходу та Швеції або підписання миру з СРСР. Маннергейм більше схилявся до шведського варіанту, не забуваючи й про інші можливості. 12 лютого 40-го року було скликано комітет із закордонних справ, на якому винесено запитання про проведення мирних переговорів із СРСР. Противниками миру з Москвою виступили міністр освіти Аманда Ганнула та міністр оборони Ніуканен. Радянська сторона теж намагалася враховувати різні дипломатичні конфігурації. Наприклад, 16 лютого 40-го року радянський повноважний представник у Великій Британії Іван Майський пропонував Лондону стати посередником у радянсько-фінських мирних переговорах. Проте ті дали негативну відповідь. 22 лютого 40-го року Молотов запропонував нову лінію кордону фінській стороні, вимоги набагато більші, ніж восени 39-го року, втрату узбережжя Ладозького озера, передача районів Кусамо та Сало, Ханко в розширених межах. І тоді було відмовлено фінській стороні в підписанні перемир'я. СРСР прагнув змусити Фінляндію якнайшвидше укласти мир на вигідних умовах. 4 березня посланцю Асарсону Молотов пояснив радянську позицію, себто негативно, себто негайну передачу Виборга, Виборзької затоки та Сортавали. Коли Віпурі, Виборг, опинився відрізаним від Гельсінкі та оточений радянськими військами 6 березня 40-го року, Москва надіслала запрошення для проведення мирних переговорів представниками Фінляндії. Переговори щодо укладення миру розпочалися 8 березня 40-го року в Москві, куди прибув Рюті з делегацією. Колишній міністр закордонних справ Карле Вейне Воєнма, представник командування фінської армії при уряді країни Карл Рудольф Вальден та міністр без портфеля Паасіківі. Усього на мирних переговорах було три засідання. Московська мирна угода була підписана 12 березня 1940 року і складалася з 9 пунктів та додаткового протоколу. За нею з 11 години 13 березня наставав мир. Радянський Союз отримував Карельський перешийок разом з Війпурі, другим за величиною фінським містом. Також території на північ та захід від Ладозького озера з містами Суоярві, Сортавала, Кексгольм та на схід від Марка-Ярві переходили до СРСР. Рибачий півострів ставав базою радянського флоту на Баренцевому морі. На 30 років надавався в оренду мис Ханко як військово-морська база Балтійського флоту. Усього Фінляндія втратила 10% своєї довоєнної території і 12% населення, понад 420 тисяч стали вигнанцями. Новий радянсько-фінляндський кордон частково збігався з умовами Ніштадтського миру 1721 року, що завершив Північну війну. Адже не випадково Сталін з Молотовим апелювали до часів Петра І, говорячи про безпеку Ленінграда. І Москва, і Гельсінкі чудово розуміли, що умови миру тимчасові. З новоприєднаних до СРСР територій та Карельської автономної республіки 31 березня 40-го року було утворено Карело-Фінську СРСР на чолі з Куусіненом.
Радянсько-фінська війна по праву вважається часом мілітарних новинок. Наприклад, відомі наркомівські 100 грамів горілки у Червоної армії були введені в січні 40-го року. Інститут політруків при кожному військовому з'єднанні запрацював на повну саме з часів <clears throat> війни з фінами. Але головною зброєю, яка стала новинкою і певним символом тієї війни, був коктейль Молотова. В його розробці брав участь відомий фінський хімік Артурі Ілмарі Віртанен, який 45-го року став лауреатом Нобелівської премії з хімії. Цей коктейль являв собою вибухонебезпечну запалювальну суміш, яку розливали по пляшках і кидали на танки або позиції ворога. Для фінів цей коктейль став чи не головною зброєю проти радянських військ. Назвали його прізвищем наркома закордонних справ СРСР Молотова, як відповідь на тривале бомбардування фінських міст радянськими літаками. Наслідки першої радянсько-фінської зимової війни були жахливі та важкі для обох сторін. Втрати СРСР 140 тисяч вбитими, до 3500 танків та 500 літаків. Фінляндії 24 918 вбитими, 43 557 пораненими, 62 літаки та до 30 танків. У своїх спогадах майбутній лідер СРСР Микита Хрущов писав про 1 мільйон радянських втрат, проте питання кількості вбитих та поранених у зимовій війні залишається дискусійним. Окремо варто визначити втрати ВМФ СРСР, а саме 309 вбитими і 1291 пораненими, підводний човен С-2, 12 літаків. Усього радянські ВПС виконали 16 663 місії, в тому числі 891 вночі, та скинули 2600 тонн бомб на фінську територію. Незважаючи на всі складнощі перебування в статусі воюючої держави, фінському політичному керівництву вдалося зберегти відносно стабільне життя в своїй країні. Маннергейм так і залишився головнокомандуючим, переселенцям та біженцям компенсувалися втрати і надавалися умови для господарювання на новому місці. У травні 40-го року фінські ветерани війни утворили відповідну асоціацію, а ліві заснували Радянсько-фінляндське товариство миру та дружби. Радянське керівництво винесло уроки більш важливі та глибокі, ніж для Фінляндії. По-перше, нацистська Німеччина не надала допомогу фінам під час війни, що підсилювало у Москві відчуття дієвості пакту Ріббентропа-Молотова. По-друге, значні втрати та чимала кількість піррових перемог, в тому числі бої за бункери і прорив лінії Маннергейма, показали прорахунки в бойових якостях Червоної армії. Відбулися кадрові зміни в її керівництві. Тимошенко, що отримав звання маршала Радянського Союзу, замінив Ворошилова на посаді наркому оборони, а Мерецков, який отримав нововпроваджене звання генерала армії, став замість Шапошникова головою Генштабу. Проте радянське керівництво, як побачимо, прорахувалося. Фіни пішли на співпрацю з нацистами у війні продовженні або війні відплаті 41-44 років зі своїм запеклим східним ворогом. Фінляндія, вийшовши з кровопролитного протистояння з СРСР, зберегла найголовніше – державну незалежність та суверенітет. Локальний конфлікт серед засніжених лісів та озер став випробуванням на міцність фінських союзників по боротьбі з агресором, які доволі обережно надавали матеріальну допомогу та надсилали добровольців.
Відстоювання національних інтересів постало головною метою під час участі Фінляндії в зимовій війні, а потім і у війні продовження, з чим і фінський уряд, і фінське суспільство впоралися невідмінно. З середини 40-го року інтенсифікуються зв'язки з нацистами, а в січні 41-го року буде узгоджено спільні воєнні дії проти СРСР. Фіни прагнули використати союз із Берліном для відвоювання захоплених СРСР територій.